Вітаю всіх! Сьогодні трішки все пізніше, нічка була весела, трошки не виспалась і, як назло, малий рано встав. Ну, то таке. Скажімо так, було гучно недовго, досить швидко. Але це мене напружило в плані енергетики, води, опалення. Ви самі розумієте, куди воно, що і як було. Я не чіпаю питання Салтівки, тому що і так зрозуміло, чому туди летить. Про торгівельні майданчики небезпека йде всюди, я вам скажу. Ну, в принципі, порушити якусь інфраструктуру, моральний тиск. Я не знаю, чому саме Барабашова. Я там не була 100 років вже, і я <laughs> не бачу в ньому чогось такого серйозного морального тиску. Але інше я не буду коментувати, бо думаю, вважаю, що не треба. Всі розумні люди розуміють, що може бути. Давайте так. Мене цікавить питання енергетики, опалення і водопостачання. Інше я не беру. Всі, хто мене давно дивиться, знають, я дивлюсь Харків тільки те, що можу, і тоді, коли можу. Якщо я не можу робити, ресурс не йде, в мене біліберда виходить завжди. Зараз мені чомусь хочеться подивитись світло, опалення і водопостачання. Все, на цьому акцент робимо. І так, Харків, жовтень місяць. Мене що цікавить? Світло. Загрози для енергетики. Які? Покажи мені. Загрози для опалення і загрози для водопостачання. Всі три так. Так, світло дивимось. Нерви зробити. <clears throat> Перш за все, щоб світло, маніпуляцій багато, щоб зупинка була по фронту, по оборонці, таке. Далі. Опалення що у нас? Угу. Україна випадає відразу. Ну, в тупік загнати. Нас загнати, знаєте, як нерви зробити. Вода. Ну, звісно, воно тягне за собою світло і опалення. Будуть щось робити. Вода буде, не буде, як вийде. Загрози йдуть всюди. Тепер давайте подивимось так. У жовтні місяці Харків залишиться без світла. Буде в нас період без світла. Буде.
Буде, любі мої. Відразу по двійці пентаклів будуть намагатись боротись з цим. Україна. Боротьба буде за це. Так, і його відновлять нам. Угу. Відлюдник випадає, любі мої. Відлюдник. Чому? Тому що у нас свого нема. Добре. Нам вирішать питання зі світлом. Трійка мечів. Добре. Нас заживлять з інших джерел. Так. Заживлять з інших джерел. Все. Тому майте на увазі, якщо нас заживлять з інших джерел, то нам треба мати совість і обережно використовувати світло. Зрозумійте ви це. Я просто хочу донести одну важливу річ. Хто проживає в великій квартирі, виділіть одну кімнату і її опалюйте потрошку. Це серйозно. Це все дуже серйозно, любимо. Якщо ми будемо вмикати ті обігрівачі, буде жопа світу. Тому треба потрошку, краще тепліше одягтись. Завжди можна вирішити питання. У мене також є мала дитина для дуже розумних. Я цим питанням займаюсь, вирішено, замовила йому на тему носочки. І там ще багато теплого. Є кінгурумі, до речі, ще для діток. Це вам так. Тепер опалення. У жовтні місяці в Харкові буде опалення. У жовтні місяці в Харкові буде опалення. Опалення мені показує, що так. До речі, якісь варіанти тут продумані по опаленню. Опалення є. Якісь альтернативи. Це буде альтернативний варіант опалення. Ну, по дурню незрозуміло, закрита інформація, не лізу зовсім. Опалення буде. Опалення так, іде мені. Тепер це опалення буде на рівні, при якому можна повноцінно жити в квартирі. Ну, так. Буде. Дев'ятка кубків, так. Багато хитрощів. Розуміли? Багато хитрощів йде. Давайте так. Це буде вище 15 градусів. Ну, непогано. Це те, що мені зараз показує. Поки що. Шляхи там є по опаленню з інші. Добре, тепер вода, водопостачання буде у жовтні в Харкові. Зразу випала карта. Буде.
Угу. Ну, ворог хоче розбити це, побити це. Або вже були удари, до речі. Розвідку ведуть вони активну, де що там. Ну, це ближче до фронту, відразу я скажу. Це передмістя. Проблеми будуть з водою, але не у всіх. У самому місті буде вода. Буде. Тут треба дивитись по воді, де, як, що. Ну, скажу так. Як буде. В принципі, непогано. Питання найбільше до світла. Без світла проживемо, блін, проживемо. Знаєте, мені головне, щоб не було будинки, не страждали, жертв не було, а все інше протягнемо. Можна знайти альтернативу. Хтось відігріється, хтось одягнеться, хтось перейде, кожен буде викручуватись як може. Тому витягнемо.